Роде Всевишній, ти, що єднаєш корінь і крону, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють зірками у вирії світлому. Прийди і будь з нами, Святим Духом світла Твого, і явись, яко Отець Сварог, і Лада Матінка, прийди в ликах богів рідних предків світлих, Спасів роду слов'янського. Бо спраглі ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Рарожий з усіми нами. Да буде так.
І так буде.
І да освятить вогонь святий небесний душі наші, да очистить від кривди серця наші, владу нашу, народ наш, землю нашу. Да буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава огню, батьку, слава.
Навіки слава, слава Богу.